Число 0 позначається цифрою 0. Число 1 позначається цифрою 1. Число 2 позначається цифрою 2. Число 3 позначається цифрою 3. Число 4 позначається цифрою 4. Число 5 позначається цифрою 5. Число 6 позначається цифрою 6. Число 7 позначається цифрою 7. Число 8 позначається цифрою 8. Число 9 позначається цифрою 9. Число 10 позначається двома цифрами, цифрами 1 та 0.